Объединенные Арабские Эмираты – мусульманская страна на берегу Персидского залива. Создана всего 40 лет назад. Государство, в котором не было ничего, кроме песка, сказочно разбогатело, когда здесь нашли огромные запасы нефти. Население Эмиратов почти 5 миллионов человек, но коренных жителей здесь меньше миллиона. В Эмиратах живет около 4000 украинцев.
Арабские Эмираты – это страна, которая вас точно удивит. Именно здесь, а не где-нибудь еще в мире, вы найдете самое высокое здание, самую большую мечеть и даже самый большой магазин. И вообще все самое роскошное и блестящее.
Емірати нібито сусід, який розбагатів нещодавно і намагається все зробити на показ, вразити вас. Але що вразило наших людей в Еміратах, дізнаємося у них.
Мы смотрим на мир глазами наших.
За все время наших путешествий мы впервые оказались в мусульманском государстве. Однако Эмираты отличаются от других стран арабского мира. Они куда более европеизированы и открыты.
Телеканал «Інтер» і лідер світового туризму ТУЇ представляють проект «Наші».
Сейчас Абу-Даби самое модное место на планете. Здесь куда ни пойди, встретишь либо что-то очень новое, либо что-то очень большое. Вот, например, это самая большая мечеть в мире.
Мечеть Шайха Зайда – єдина в Еміратах, куди пускають не мусульман. Перше, що впадає у вічі, це фігурка жінок у чорному. Все закрите, тільки очі блищать. Щоб увійти до середини, я маю одягнути абаю – традиційний одяг мусульманок. А місцевим жінкам на людях бажано завжди з'являтися в таких чорних одежинах. Араби, принаймні тут в Абу-Дабі, кажуть, що для того, щоб показати, як сильно вони люблять Аллаха, вони не пожаліють жодних грошей. Саме тому піді мною найдорожчий у світі килим, а наді мною найдорожча у світі люстра, що складається з 40 мільйонів кришталів Сваровські. Абу-Дабі вражає сучасністю. У місті геть усе нове і високотехнологічне. А 23 роки тому, коли сюди вперше потрапила наша Світлана, хмарочосів довкола не було. Абу-Дабі виросло на її очах. Вона ж вийшла заміж за сина одного з місцевих шейхів і зробила у цій країні справжній переворот, який познайомимося ближче.
Здравствуйте, очень приятно, Светлана. Знакомьтесь с моей семьей. Это мама Алла Игнатьевна.
Очень приятно
Зауважую, що чоловік Світлани Абдул привітався зі мною за руку. Це знак поваги до гостей з-за кордону. Взагалі-то в Еміратах чоловік ніколи не потисне жінці руки.
Светлана, мы вам из Украины привезли небольшой подарок. Хотим вам подарить от всей души.
Ой, спасибо большое. Ой, как вы знаете, что я шоколад люблю?
Наверное, все балерины любят шоколад.
Обожаю шоколад.
Світлана все життя займалася балетом, навчалася в Донецьку та Москві. Все, про що мріяла – танцювати на великій сцені і стати примою балериною. Та одна єдина зустріч перекреслила усі мрії – зустріч з Абдулом.
Мы приехали из Москвы с обширной программой к Национальному дню Эмиратов. Обычный рядовой концерт. У нас таких было много, но закончился он весьма нерядовым моментом. Появились у нас цветы после концерта в таком количестве, что как бы мы удивились. Мы нигде не наблюдали вот такой искренности, такого изощренного букета. И причем каждой исполнительнице.
Где вы познакомились с Абдулом? На этом приеме?
Познакомились в его родном городе, поскольку после Абу-Даби нас пригласили еще дать концерт в Аль-Айне. Все складывалось как-то нетрадиционно, да, то есть, конечно, две разные культуры, две разные религии.
Понравился с первого раза?
Понравился, он был какой-то не такой, как все.
Після першої зустрічі Світлана ще декілька разів приїздила до Абдула просто погостювати. Тоді й мови не було про те, щоб покинути балет. Але Абдул заманив дівчину у східну пастку.
Он мне говорит: ты знаешь, дорогая, вот, наверное, поедем, может быть, покушаем мороженого. И мы приехали кушать мороженое в пустыню, где как раз вся его семья отмечала какое-то событие семейное, то есть в полном сборе. У них это очень традиционно, они выезжают на выходные, разбивают, грубо говоря, палатки, <laughs> костер, традиционная еда и с детьми, и жены, и мужья, все-все-все. И, собственно, я по барханам, <laughs> в вечернем платье, знакомлюсь с семьей, не зная языка.
Українка сподобалася мусульманській мамі та всій великій родині. Сім'я погодилася прийняти незвичайну наречену.
Он меня провожал в аэропорт после этой встречи и забрал билет и сказал: нет, в этот раз ты уже обратно не поедешь. Я буду лукавить, если я скажу, что Эмираты 25 лет назад было то, что вы сейчас наблюдаете.
Зараз чоловік Світлани обіймає високу державну посаду, та й на час знайомства був непростим нареченим, адже він син шейха з міста Аляїн, звідти походить королівська родина Еміратів.
Я одразу і не думав про одруження. Тоді було не просто одружитися з немісцевою дівчиною. Найпершою її прийняла моя мама, яка говорила зі Світланою по-арабськи, а я казав: «Мамо, вона ж тебе не розуміє». Мама відповідає: «Я говорю з нею мовою свого серця».
А правда, що ви з особливої родини? Розкажіть.
Мої батько і дід, як і я, росли з королівськими дітьми. Ми можемо зайти в їхній дім у будь-який час, можемо будь-коли зустрітися з президентом. Між нами немає стіни, бо ми зростали разом.
Але я думаю, що українській жінці було дуже важко жити в іншій країні, з іншими законами, іншою релігією.
Ні, думаю, українкам легше звикнути до життя у нас, ніж у Франції чи Німеччині.
Так, але чому?
Я бував в Україні сотню разів, сидів з українцями за одним столом і бачив дуже багато традицій, подібних до наших. Наприклад, звичай усією сім'єю збиратися за одним столом.
Ви пам'ятаєте, коли вперше побували в Україні?
Бог подарував вам таку красиву землю, я б хотів, щоб тут була така природа, як там. Так, нам Бог подарував нафту, а вам родючу землю.
Рідною для Абдула стала його українська теща. Невгамовна Алла Ігнатівна покинула свою роботу на донецькому телебаченні та поїхала за донькою в Емірати.
А оце, Аня, я посадила тут томати, бачиш?
Засіяла Еміратчину українськими помідорчиками.
А ось. Да, вон там помидорчик есть.
Абдул вас называет мамой?
Да, конечно. И как только я уезжаю, если ему плохо, он мне звонит. Мама Элла, когда ты приедешь? <laughs> Я говорю, скоро, скоро. Когда ты здесь, я спокоен.
А вы помните, когда вы в первый раз приехали, что вас тогда удивило?
Но я уже была начитана и все подготовлено, но опаска была. Я все-таки понимала, что это мусульманская страна, и как-то надо себя, соответственно, вести. Я себя готовила к этому. Зятя я уже знала хорошо по телефону. Он мне звонил каждую неделю и просил выдать дочь за него. Поэтому я с ним, ну да, долго не соглашалась.
А вы не сразу соглашались?
Я все изучала, как сделать, что.
Шлюб Світлани – щасливий виняток як для цієї мусульманської країни. Його навіть зареєстрували у червоній книзі Абдула. Його не може отримати жоден іноземець.
Наверное, все-таки Абдул действительно по любви женился, я так надеюсь. <laughs> Он должен был добиться разрешения от каждого члена его семьи, чтобы все были согласны на этот шаг. Я, наверное, единственный такой уникальный случай в этом плане.
Мусульманський чоловік може мати 4 офіційних дружин. Світлана залишається першою і останньою. Зараз вони виховують двох доньок – Катрін та Алію. Світлана зробила переворот не тільки у давній родині Аль-Ніяді, а й в усіх Еміратах. У цій мусульманській країні вона відкрила балетну школу, першу в Перській затоці. Це шокувало місцевих. Важко уявити балет у країні, де жінки навіть обличчя не показують.
Зараз я прямую у місце, де Світлана здійснила свою революцію. А саме роздягнула східних жінок і поставила їх на пуанти. Світлана чекає мене у власній балетній школі.
О, hello, Аня, здравствуй. Приветствую, Анечка.
Здравствуйте.
This is Аня. Everybody, yes, очень рада, очень рада, прошу.
Произошел такой момент, когда вы уже поняли, что вы уезжаете в Эмираты. Ведь вы тогда еще были в расцвете карьеры.
У меня были далеко идущие планы, естественно, по крайней мере, лет на 5, еще на 7 вперед потанцевать немножко перед тем, как преподавать и так далее. Вы знаете, мне было 23 года.
Світлана з 7 років доводила місцевим, що балет – це мистецтво, а не щось непристойне. А тепер араби у захваті від її постановок, особливо на українські теми.
Я просто не можу передати, що я зараз відчуваю, тому що ці дівчата, вони танцюють український танець під українську пісню. І